На продаж маємо погрузчика Оренштейн і Копилак. Фірма німецька, погрузчик старенький, вісімдесятих років. В наявності він є в мене чотири або п'ять роки. Брали ми його з неробочим мотором. Перебирали передній міст, замінили два підшипника в одній бортові. Також був на хвостовику замінений підшипник, розлетівся. На карданах хрестовини були замінені. Тут є перебірка, тут все в ідеальному стані, тут питань немає. Циліндрик, бачите, переварений. Дверка в нього є, вікно розбите. Колеса такі, передні хороші, задні трохи поцані, але ходити ще будуть. А його п'ять з половиною тонни, піднімає він пів тони без проблем. Підйом відповідає оцей насос. Масло залите дороге, гідравлічне. вісімдесят літрів масла входить гідравлічного сюди. В моторі були замінені поршнева нова, вона мінялася два роки назад. Поршнева нова, головки дві нових. Колінвала не рухали, вкладишів не рухали, бо не було потреби. Коротше, що треба було, перещупали моторі. Масло залите десять ве сорок. Вихлопну ми присобачили сюди від Т двадцять п'ять. Маленький, повороткий. Коли нагрівається, погано їде. Гідромотор під заміну або під реставрацію. Ми його зразу відреставрували, він їздив два роки без проблем. Відправляли в Мелітополь на реставрацію, Запорізьку область, ще перед війною. По силі він є сильніший, як М Т З. Висота підйому три тридцять. Гідра-, гідра-, гідравліка руля працює дуже гарно. Рычаг акуратненький. Фари працюють. Ми його підключили на каністру. Бак також робочий, бак можна гонорово підключати. У нас тут була проблема з соляркою, то ми його підключили, багато ним не їздили. По гідромоторі, коли нагрівається, дуже помалу їде. Коли холодно, в холодну пору їздить без проблем. Гідромотор є підпалений.
Гідромотор. Він є ось тут. О, це є гідромотор. Можна його замінити на новий. Якщо гідромотор поставити, то він є безцінний, цей тракторець, погрузчик. Можна чіпляти прицепа, метал по колу. Весь такий, бачите, який здоровий. Тут куди не глянеш, то всюди мощає потужно. І за рахунок тої ваги, що він важить, він дуже силу має. Весь в рідній фарбі, не фарбований. Бажано його обновити, пофарбувати. Кого цікавить, номерочок телефону вказаний знизу. Тут є бак. Бак орієнтовочно десь літрів на сімдесят на вісімдесят. Пальці тут не є розбиті, пальці нормальні. Якщо кого цікавить такий погрузчик, телефонуйте.